вісімнадцятирічний хмельничанин Богдан Мельник прийшов вступати на службу до Національної гвардії України. Говорить, вмотивований захищати Україну.
Що для мене гвардія? Оборона України, наступальні дії в межах, в межах кордону дев'яносто першого року. Поки що я не, ну, не знаю, не підготовлений до цього. От коли буду там, вже дізнаюся більше.
Хлопець каже, рідні його вибір йти захищати Україну підтримали. Наразі бригади гвардії наступу формують Нацполіція, Нацгвардія та Держприкордонслужба. Із вмотивованих добровольців вони утворять вісім бригад, до яких першими увійшли захисники, що втримали дії окупанта в лютому двадцять другого року. Дві з них – «Червона калина» та «Карадаг» – братимуть участь у звільненні окупованих у чотирнадцятому році Донецької, Луганської областей та півострова Крим. Поповнити ряди добровольців можна, заповнивши анкету на сайті гвардії наступу. На Хмельниччині, зокрема, двісті осіб записались до бригади Нацполіції «Лють», розповідає начальниця сектору організації відбору Нацполіції області Валентина Грошко.
До основних завдань бригади входить взаємодія підрозділів Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та інших силових підрозділів. Також забезпечення проведення ударно-штурмових, ударно-пошукових заходів, забезпечення проведення заходів з рятування людей, забезпечення їхньої безпеки.
За її словами, існує ряд умов вступу до гвардії наступу.
Перше умови, перші умови вступу – подати онлайн-анкету на сайті Національної поліції України і згідно переліку документів надати їх до сектору відбору Головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області, пройти комп'ютерне тестування, військово-лікарську комісію, психологічне тестування, здати нормативи з фізичної підготовки, а також співбесіду з поліцейською комісією.
У Хмельницькому охочі вступити до гвардії наступу можуть прийти на консультацію до центрів надання адміністративних послуг, каже міський голова Олександр Симчишин.
Це Соборна шістнадцять і це Грушевського вісімдесят шість. Саме там усі бажаючі можуть записатися до того підрозділу, який вони обирають. Вони працюють в межах своїх робочих графіків, тобто вони працюють фактично кожен день, окрім вихідних. Ну і можна в ці дні спокійно приходити і записуватись. Ну і якщо виникають питання, їх так можна приходити задавати.
За його словами, термін запису до гвардії наступу в ЦНАПах поки не обмежений. Діана Колесник, Іван Мовчан, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.